Друзі, вітаю! Дональд Трамп визначився з дедлайнами війни, власне, доколи вона має закінчитися. Британська преса представила пункти плану, які Україна, ЄС та Британія передали Сполученим Штатам. Ну а Сполучені Штати показали, що вони реально вимагають, кузькину мать, так сказати, від Росії. І чи підходять нам такі вимоги? Можливо, їх трошки замало. Давайте все це проаналізуємо. Плюс Борис Джонсон вийшов проти Трампа. Здавалось би, ніколи такого не було. Я зараз серйозно. Бо Борис завжди підтримував Трампа, а зараз вийшов і сказав: ні, я на стороні України. А що є бонусом для України за цю війну? Окуповані Крим і Донбас? Вбиті люди – це бонус України, яка захищала весь цивілізований світ. Отак от правду каже екс-прем'єр-міністр. Він зараз, правда, відпочиває в Техасі, але знову ж таки, може, з Техасу і краще видно те, чого не видно з Вашингтона, часто не видно з Брюсселя і точно не хочуть бачити з Москви. Давайте все це проаналізуємо і тоді будемо бачити, як воно піде, тому що зараз є відчуття, що відтягують. Відтягують завершення, це є заяви і Стармера, це і сварка Урсули фон дер Ляйн із Рубіо. Ну і зрозуміло, що наш міністр фінансів теж вийшов з заявою по угоді, а угода зараз рідкоземи є головним маркером. Підпишіться на цей YouTube канал, з вас підписочка і просування україномовного контенту, з мене оперативна аналітика. Поїхали. Власне, <clears throat> Трампу поклали на стіл 5 пунктів, про які говорив Зеленський, їх передали. Мирна угода повинна ґрунтуватися на міжнародному праві, а не на капітуляції. Важливо мати чіткі гарантії безпеки як ціну за будь-яку майбутню мирну угоду, згідно з якою Україна передасть території Росії навіть на тимчасовій основі. Дозвіл Росії контролювати Крим дає їй змогу погрожувати не лише нападами на Україну, а й на чорноморських союзників Туреччину, Румунію, Болгарію. Росія не може дозволити використовувати угоду для обмеження чисельності збройних сил та оборонної промисловості України. В центрі переговорного процесу повинна бути Україна, а не Сполучені Штати чи Дональд Трамп, пише британська газета The Telegraph. Паралельно в американській пресі з'являються вимоги Трампа до Росії. Достає черевика і б'є по столу, як свого часу Микита Хрущов погрожував Штатам, але черевик трошки маленький. Чому? Тому що вимагає тільки три речі: це повернути атомку Україні, а потім віддати її Штатам. Отака вимога. Друга – не скорочувати, не змушувати Україну скорочувати армію. І третя – це дозволити українським човнам плавати по Дніпру. Не те, щоб ми тут були якимись яхтсменами з вами затятими, просто щоб можна було вивозити зерно і допомагати відбудові Херсона або інших територій, то росіяни типу дадуть нам можливість ходити по нашій річці. Оце все. Більше нічого не вимагають, решта гармат переговірників націлена на Україну. Супер невигідне меню. Німецька преса теж, Кізеверт про план війни говорив, причому говорили дуже відкрито. Кажуть, що якщо зараз Росію, те, що ми з вами говорили <laughs> 10 років назад і Німеччині, і світу, якщо Росії дозволити окупувати Україну і Крим, і Донбас, то вийде так. І вони кажуть, що в майбутньому Україна це поверне. Але зараз не можна це давати їм окуповувати, тому що далі буде Молдова, далі будуть країни Балтії. До речі, по Молдові є інсайти, тут треба трошки постукати по дверях і по столу нашим європейським друзям. Молдову, щоб не програла вибори, Майя Санду зараз за вуха хочуть затащити в Європейський Союз, поки ми тут воюємо. Тобто затягнули в НАТО Швецію, Фінляндію, ми їх любимо, поважаємо, супер, а поки тут війна була. Кандидатом в вступ стає Вірменія, поки тут війна. Молдова вступає, поки тут війна. Друзі, шановні, в Європейському Союзі, а ви не хочете нам щось, можливо, там якийсь вступік маленький, або, наприклад, при вступі Польща отримала 200 мільярдів на кілька років. Може, ви нам соточку дасте? Давайте теж трошки запускати цей трек. Да, деякі наші чиновники як сонні мухи. Це правда. Але це не значить, що Молдова повинна перша запригнути, бо так ще побачимо і Чорногорію, і Албанію, і багато інших, а ми ні. Тому тут треба... Це сигнал, це дуже серйозний сигнал. От, тому Кізеверт каже німець, що треба допомагати Україні, Німеччина готова повертатися. Борис Джонсон просто розніс план Трампа, каже, що де допомога Україні. Поки що тиснуть на Україну, але не тиснуть на Росію. Ну і знову ж з Борисом важко спорити. Рютте теж каже, що пане Трамп, давайте говорити конкретно, Росія й надалі буде займатися шантажем, Росія далі буде стратегічним ворогом НАТО в Європі. І він цю новину привіз прямо в Білий дім. Тобто, як би Трамп не хотів задружитись з Росією, Рютте каже, що ні, довгострокова загроза НАТО – це саме Росія.
Ми всі в НАТО погоджуємося, що Росія є довгостроковою загрозою для території НАТО, для всієї євроатлантичної території. Додав, що, на його думку, м'яч зараз явно на боці Росії, і Росія повинна визначатися. От, і зараз м'яч не на стороні України, а на стороні Росії. Далі, що каже Трамп, каже, так, мені все рівно, є крайній термін, я вам його не скажу. Про це він заявив на зустрічі з міністром Норвегії. От, і каже, да, переговори йдуть, будемо тиснути, термін досягнення угоди є, але типу ділитись не буду. Відчуття, що він відтягує його зараз, цей термін переговорів з 100 днів свого президентства, намагається трошки розмити. Ну, от, він ще раз сказав, що 5 тисяч молодих людей помирає. Владимир, остановись. Зрозуміло, що маючи Путіна. І загалом Трамп якось так до Путіна звертався, що типу, Владимир, дуже недоречно ти обстріляв Київ. Владимир, ти ж обіцяв зупинитися. Я знаю, що якщо я його попрошу, він зупиниться. Ну, Трамп уже поставив особистий авторитет. Але Путін може не послухати і принизити Трампа, що він часто любить робити. Хоча Путін вважає, що ще ранувато, тому що 3 роки чекали, поки Трамп виграє, не для того, щоб за 100 днів посваритись. Росіяни як істоти більш хитрі, тому будуть намагатись його використати. Трамп зараз на особистому рівні і причому публічно каже: Владимир, зупинись. Але бачимо, що Владимир поки що його не чує. Обстріли сьогодні були по Павлограду, обстріли сьогодні були по багатьох українських містах. Ну от і Трамп виглядає в слабкій позиції, коли він Путіна просить, а Путін не зупиняється. Да, хтось може розганяти, що армія не слухає Путіна. Це неправда. Чи є гарячі голови, є, і він їх періодично ліквідовує. Це все є сутність Путіна. Кровожедливість, кровоненажерливість – ось це Путін. От такі. Просто, щоб всі розуміли. І розумієте, в чому історія? Зараз виходить Стармер і каже, що завершення війни може бути відтерміноване до літа. І з того, що проговорювалось в Лондоні, можливо, навіть не до літа, а до лютого 26-го року. Є така вірогідність зараз. Плюс британці сказали, що більш за все війська в Україну давати не будуть. Чиста зміна карти, розмови з Рубіо, розмови з Трампом, розмови всередині. Бояться, що росіяни по них зроблять прильот. А росіяни кажуть, що зроблять. І вони бояться, зараз відступають. Готові Україні давати гроші, давати технології, допомогти в Африці скупити всю зброю на Балканах, але своїх солдатів бояться заводити в Україну. Поки що єдина хоробра нація, яка дає бій фашистам, це Україна. Решта бояться. Аналогічна історія зараз ми можемо почути і від Можемо почути і від Франції. Далі, що відбувається? Стармер каже, що військ не буде, час відтерміновуємо. Урсула, я вам вчора розповідав день, посварилася з Марко Рубіо. Урсула сказала, що буде захищати Україну і допомагати Україні. Дійсно, бойова німкеня, це вам не Ангела Меркель. Урсула дійсно справжній німецький політик, який сьогодні очолює Європу. І це дуже важливо. Ну от, але з Рубіо вони побили банки, і зараз якраз бачимо, що Рубіо хоче нагнітати свій план, Урсула це бачить по-іншому, більше допомоги, більш україноцентричний план. От. А наш Мінфін каже, що поки що угода по рідкоземах недоопрацьована. Вони кажуть, <laughs> треба ще попрацювати. Що це значить політичною мовою? Що Шмигаль, який сидів, а може і ще досі сидить в Вашингтоні, ну йому непогано, дорогий номер, там, куча їжі, сидить собі, в телефон дивиться, інколи дає накази, задачі, а в цілому просто приємно проводить час, п'є американський віскі кукурудзяний і, типу, дивиться в вікно і чекає команду, коли скажуть підписувати рідкоземи. Цей наступний тиждень – це дуже маркерні історії. Але поки що Шмигалю ніхто задачу не давав, він ручку привідкрив, сидить, чекає. Ну, чекає, але це з нашої сторони, коли Мінфін Марченко каже, що недопрацьовано, значить ми відкладаємо. Чи надовго, день-два, чи підвищуємо ставки, не зрозуміло. Але зрозуміло точно інше, поки що відкладається. Дивіться, зараз і Британія, і Європа, і Україна сигналізують, і Трамп сам сигналізує, що от вже на кінець квітня може не бути. От, але бачимо бажання Трампа, який хоче фіналізувати. Для прикладу, Марко Рубіо каже, що США показали фінішну пряму для досягнення миру. І ви знаєте, що коли Штати так роблять, все може змінитись в один момент. Підвищать ставки, ну, Трамп же картежник, да, власник казино, <clears throat> коли показують всі карти, піднімають максимальні ставки, так, або зараз, або ніколи. І тоді всі оці прогнози, заяви нашого Мінфіна, Стармера, воно все анульовується і виходять, окей, робимо. Або не робимо, Штати виходять з перемовин і передачі Україні технологій, ну і тоді точно ще рік війни. Поки що іде 50 на 50. Різні сторони, різні позиції, різні заяви, підвищення ставок, спроби відтягнути, спроби вирішити супершвидко зараз. Це ще динаміка, ще в переговорах. Але те, що все може перевернутися зовсім інакше, дуже великий шанс. Рубіо під час зустрічі президента США і прем'єр-міністра <clears throat> в овальному кабінеті каже, насамперед нашим партнерам Були запропоновані варіанти для обговорення речей, які знадобляться для припинення війни. На цю війну можна закінчити. З цим мають погодитись обидві сторони. Ми показали їм шлях вперед. Ну, супер. Вчора була гарна зустріч, вихідними відбудуться гарні зустрічі. Ми показали їм фінішну пряму. Нам потрібно, щоб вони, Україна, Росія, обидві сказали так. Ну, Трамп каже, що ми обидві один одного ненавидимо, є недовіра. Знову ж таки, чому Росія нас ненавидить? Тому що ми тут живемо такі розумні і красиві. Чому нам ненавидити Росію? Мільйон причин. Від того, як вони прийшли сюди нас вбивати, до того, що вони хочуть нас захватити, до третього, що вони хочуть нас знищити. Ми на них ніколи не зазіхали. Рубіо. Усі повинні дякувати президенту Трампу, тут ми точно підтримуємо, за те, що він миротворець і намагається рятувати життя. Ми завжди так думали. Це те, що ми намагаємось зробити тут. Це не наша війна, ми її не починали, як ви знаєте, але ми намагаємось покласти їй край. Ми намагаємось покласти край руйнуванням і показати шлях вперед. Ми бачимо фінішну пряму, але потрапити туди мають обидві сторони. Трамп каже, що обидві сторони не довіряють один одному. І ми з цим погоджуємося. Але <clears throat> Росія каже, що Росія готова до угоди зі США щодо України, але треба доопрацювання. Питання, а що значить угода зі США щодо України? Ми повернулися в 19 століття, в 20-те, 18-те, 17-те, існують якісь імперії, хтось за когось вирішує. Це те, що говорили німці в Більді, що треба відійти від оцих практик. Якщо ви здасте Крим, ви здасте половину світу і самі не побачите, як все перебудується. Лавров каже, ми повинні досягти угоди, все, що є конкретні моменти елементів цієї угоди, які потребують доопрацювання, і ми зайняті саме цим. Ви зайняті вбивством, а не саме цим. Коментуючи мирні переговори, каже, є декілька ознак того, що РФ США рухаються в правильному напрямку. Президент США вважає, і я думаю, що він має рацію, що ми рухаємось в правильному напрямку. Під час інтерв'ю Лавров також під час інтерв'ю Трампа, ймовірно, єдиним лідером на землі, який визнав необхідність усунення корінних причин цієї війни, є Дональд Трамп. Ну, підлизнув так підлизнув, в цьому росіяни насправді чемпіони світу. Ну, от. Але, типу, для України зараз дуже важливо серед всієї цієї історії знайти союзників, які навіть при можливості виходу Трампа готові будуть допомагати Україні. Дивіться, чи для продовження війни, зараз ще не зрозуміло, щоб не впасти на рік, чи для того, щоб заключити мир, але на більш вигідних умовах. Зараз треба продемонструвати підтримку України.
Ну і зараз російські ЗМІ повідомляють, що в Москву приїхав до зустрічі з Путіним Віткофф. Ну, от те, про що казала Урсула Рубіо, що з Путіном ви 4 рази зустрічаєтесь, а в Лондон навіть на зустріч з європейцями приїхати не захотіли. В Україну жодного разу високопоставлені, крім Келлога, але вони зараз самі Келлога вивели в другу лігу, ніхто так і не приїхав. Чекаємо зустріч, яка буде в Римі, там Зеленський зустрінеться, спробує поговорити з Трампом. Дивимось, що відбувається навколо цієї лондонської зустрічі. Слідкуємо за Віткоффом, тому що це переговори про нас без нас, давайте казати відверто. Ну і третє, Європа, яка повинна трошки мобілізуватися, а не бути в заручниках вопицькуватого путінського запроданця Орбана, який знову публічно закликав угорців зупинити вступ України в ЄС. Мені здається, що нам треба трошки не на рівні президента, взяти 2-3 депутати, які б пошакалили б цього путінського виродка. Треба піднімати питання виходу Угорщини з ЄС. Ви піднімаєте питання не вступу в ЄС, ми повинні бити тією самою картою. Виходу Угорщини. Ні. Ну якщо ви проти, якщо ви працюєте на Путіна, працюєте на інші країни, на інші розвідки, значить вам не місце в ЄС. Хай ваше місце займе Молдова, а ми займемо своє велике місце. Все. Розумієте? Тому нам треба теж зараз трошки більше суб'єктності і в Європі, і в цих переговорах, тому що ми вам даємо пароходство по Дніпру, а Росія Крим, Донбас і Луганську область, і ще дві по шматочку. Нам таке не підходить. Тому треба зараз трошки гучніше, щоб звучав український голос, більше суб'єктності. Ми їм все. І ось вам рідкоземи, ми вам і дружбу, і армію, і все. Тобто зрозуміло, що вони не хочуть скорочення української армії. Захід. Тому що це найсильніша армія сьогодні, ну, без Штатів, зрозуміло. Але в Європі сьогодні більшої, сильнішої, мужнішої армії немає. Але що Україна, те, що написав Борис Джонсон, що Україна отримує по завершенню війни. Єдина країна, яка билася за весь світ. Ось така, друзі, інформація. Які у вас очікування від зустрічі Віткоффа та Путіна? Це перше. Друге, реально який дедлайн у Трампа? 100 днів, 9 травня, чи він просто не має дедлайну, але хоче пошвидше. І конкретної цифри в нього просто фізично немає. Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете отримувати оперативну проукраїнську аналітику. І друге, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!